Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка!
Ну чим займаєтесь?
Чим займаюся? Зранку проснулися, Максим ще із Михайлом сплять, ми з Сергійком трошки то Сергійка коло хатинки заливаємо, бетон мішаємо, дивись, сюди, о, покажи. Гарненько. Так роблю, щоб хотів трошки далі, але помідори, шкода помідор, шкода помідор вирвати, залити. І помаленьку зробив зранку обмостку. Сім годин ранку ми вже, о, диви. І фундамента вже залили, вон який рів ще. Поки до роботи в агрофірмі. Ще щось зроблю, ще щось зроблю вдома. От, трошки того, зараз привезу тачку, тачку того каміння. Але помідорки такі, які сунашки, помідорки люксові. Всім благословеної середи, міцного здоров'я. Мов хто яку рекламу має. То, то давайте Філюкові, він зробить. Маю фізичну особу підприємця, роботи не маю. Треба купляти цементи. Та треба грошей. Щось там наймайте, бо дитині треба зробити коло хатини. О, по все вложую будову. Так що, якщо хтось має рекламу, офіційно працює як фізична особа підприємець, надання рекламних послуг. Давайте рекламую і заливаю мури. О, все, гарного дня! З Богом, зараз на роботу.